Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець. І ми сьогодні поговоримо про пенсійну реформу. Знову пенсійна реформа. Нарешті розповів Денис Улютін. Хто не знає, хто такий Денис Улютін, це новий міністр соціальної політики, який замінив Жолнович. Да? Ну, він там не соціальної політики, а міністр всього, тому що там все вони з'єднали воєдине, і тепер він міністр, будемо називати його всього. І от він давав інтерв'ю і виступав у Верховній Раді насчет цього всього, насчет цієї пенсійної реформи, які будуть пенсії, коли вони зростуть. До речі, в мене є попереднє відео, буквально вчора вийшло, чому пенсії не зростуть. І тут виступає Денис Улютін, співпадіння, що пенсії зростуть, за що чого зростуть, чому зростуть, кому зростуть. Давав інтерв'ю, виступав перед Верховною Радою, перед депутатами, депутати задавали йому питання, він відповідав. Зростання таке, що, як би сказати, і нам, і вам, тобто вам, теперішнім пенсіонерам, хто дивиться, може і пенсіонери, не пенсіонери дивляться, зростання, уже зростання, і за що чого зростання, і нам, як таковим, як би сказати, майбутнім пенсіонерам, також все це буде не індексація одного року, от проіндексували і все, а на постійній основі, за що чого все це буде робитися. Хочуть змінити повністю, як би сказати, систему цих виплат. Ну, що там говорити? Плани дуже великі у цієї людини. Говорить, що він відповідальний буде за це все. Буде так чи не буде. Додивіться відео до кінця. Зараз буде інтерв'ю і його виступ. Там саме головне, тобто те, що вам потрібно і що вам цікаво. Саме головне. Дивіться відео, а далі ми з вами обсудимо, обговоримо. Да, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Ваша підтримка дуже, дуже, як би сказати, допомагає розвиттю канала і мені особисто. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте і дивіться виступ міністра.
Це мій особистий пріоритет, тому я за неї буду відповідати і нести відповідальність в майбутньому.
Я собі уявляю, я можу уявити.
Як ви вважаєте, в разі ухвалення Верховної Ради закону про відв'язку від мінімальної прожиткового мінімуму, скільки зросте пенсія мінімальна? Уряд чомусь пропонує 2500. Наскільки вона зросте? І друге питання до уряду, до міністра фінансів. І пройшла правка Юлії Тимошенко щодо реструктуризації боргу держави перед Національним банком. У разі її підтримки 176 приблизно мільярдів гривень піде в державний бюджет, тобто в сектор безпеки і оборони. Чи планує уряд враховувати цю правку? Дякую.
Дякую дуже за запитання. Дійсно, питання зміни підходів до пенсійного забезпечення, загалом побудови нової пенсійної системи, воно наразі дуже гостро і дуже актуальне. Зараз ми в міністерстві працюємо саме над такою моделлю для того, щоб мати можливість все-таки підвищити мінімальні розміри пенсійних виплат. Разом з тим, як я вже зазначив, я не зовсім хочу, щоб це було більше така просто разове підняття. Ми працюємо наразі над фінансово стабільною в довгостроковому періоді пенсійною системою. Для цього потрібно змінити не тільки солідарну частину, а й виплати по спеціальним пенсіям, переведення їх в професійну частину, а також є велика необхідність введення накопичувальної частини пенсійної системи. Знову ж таки, питання дискусійні, питання досить гострі, і коли ми завершимо обрахунки, оскільки ми всі знаємо, у нас наразі 10,7 мільйона пенсіонерів, і це зачепить дуже велику кількість людей, то воно не може бути досить стрімким, воно має бути прорахованим і вивіреним. Дуже дякую.
Це чудово, але я думаю, що ви знаєте, що мінімальна пенсія в Україні складає для непрацюючих пенсіонерів більше 3 тисяч гривень, а для працюючих 2361 гривня. Скажіть, будь ласка, чи є розуміння в вашому міністерстві перелік продуктів і інших послуг, які можна придбати за цю суму? Якщо маєте розуміння, опишіть в межах відведеного регламентом часу години запитань до уряду. Дякую.
Дякую за запитання. Ще раз повернемось до безпосередньо пенсійного забезпечення і пенсійної реформи. Це питання не сьогоднішнє, не вчорашнє, це питання, яке назріло впродовж тривалого періоду часу. І воно досить комплексне як на стороні видатковій, так і на стороні доходній. По тому, що стосується видаткова частина. Пенсійна система сформульована таким чином, що має досить багато викривлень. Викривлення, які формувались роками. Спеціальні пенсії, пільгові пенсії, ранній вихід на пенсію. Все це формує тиск і не дає можливість забезпечити гідний рівень пенсійного забезпечення. Для цього всього потрібна комплексна зміна пенсійної системи, повністю взяти і побудувати нову систему. Але для цього потрібно, щоб ми розуміли фінансову складову і фінансовий баланс цієї пенсійної системи. Ми не можемо просто взяти і сказати, що завтра 5 мільйонів людей буде получати більше, ніж вчора, бо ресурс для цього потрібно десь взяти. Ми всі розуміємо, що це буде прямі видатки державного бюджету, а бюджетний процес зараз ми бачимо, як проходить і взагалі як проходить фінансове балансування. Тому потрібно повністю перебудувати цю систему. Перше – це змінити взагалі підходи до солідарної системи. Друге – це замінити спеціальні пенсії на професійну складову і визначити чітко, хто буде фінансувати цю професійну складову.
І третє – це ввести накопичувальну частину. Знову ж таки, не обов'язкову накопичувальну частину, оскільки у нас немає куди фінансувати цю накопичувальну обов'язково. І це більше перекладання тиску на публічні фінанси в майбутньому, а саме добровільну накопичувальну систему. Оцей комплекс речей, які зараз ми опрацьовуємо. І після цього ми готові, як Міністерство соцполітики, прокомунікувати і показати нову модель. А те, що зараз ми маємо, це не вирішиться просто, що можна купити. Нічого, я вам чесно кажу, за ці кошти купити не можна нічого.
Соціального контракту.
До речі, зараз ми працюємо над новою пенсійною системою і загалом над концепцією нової пенсійної системи. Я думаю, це буде тест.
Тому що все одно це частина нового соціального договору, і питання будуть такими, які взагалі перед будь-якою дискусією щодо соціального договору будуть ставитися.
Да?
Дуже цікаво. А коли це буде?
В цьому році.
В цьому році.
Угу.
Є
Думаю, і у нас є певний план, як ми будемо комунікувати пенсійну реформу. І я розумію, що це неймовірна задача, оскільки в будь-якому випадку
послуг соціальних зараз вже пробовано.
не готовий так сказати.
Ну, це репрезентативна картинка, воно працює.
Працює.
Клас. Чи має міністерство залишатися міністерством номер 2 по видатках після війська в цій новій системі, про яку ми говоримо, або навіть не в новій, а в цій системі, але за вашого керівництва? І якщо так, то чому? А якщо ні, то як?
А воно в будь-якому випадку буде лишатись другим або на якомусь етапі може навіть першим стати по видаткам. Бо кількість людей, які це міністерство стосується або торкається, якраз все населення. Тобто пенсію у нас отримує 10,7 мільйони пенсіонерів.
Ну, тобто всі пенсіонери.
Соціальні виплати отримують там 10 мільйонів людей. Десь якимось чином якісь допомоги, в тому числі там сім'ї з дітьми, отримують, знову ж таки, міністерство, яке опікується всіма в країні.
Всіма. Ну, це і було моє питання. Тобто воно номер 2 не тому, що воно номер 2, а тому, що воно опікується всіма.
Да,
Для мене це нова інформація. Для мене завжди Мінсоц був міністерством, яке опікується тими, кому потрібна допомога, хто сам не вивозить. Тепер я розумію, що з точки зору пенсійної системи точно не так, але і по всіх інших питаннях взагалі майже всі її клієнти.
так і є.
Як ви взагалі бачите головну задачу Мінсоцу?
Структура міністерства 5 напрямків, навіть 6 напрямків, можна сказати. Перший напрямок – це пенсійна реформа.
Угу.
Глобальна, масштабна пенсійна реформа. Складна історія.
26 рік.
А я думаю, що ми зайдемо в цьому році в цю реформу, і я сподіваюся, що таки ми зможемо її запустити. Да, це складна історія, реально амбітна.
Супер амбітно.
Друге, це такий флагманський проект, і він опікується також. Ну, під кожний проект у нас визначена людина в міністерстві на рівні або міністра, або заступників. Пенсійна реформа – це мій особистий пріоритет, тому я за неї буду відповідати і нести відповідальність в майбутньому.
Я собі уявляю, я можу уявити.
Категорії цією зимою. Запроваджуємо одноразову виплату «Тепла зима» у розмірі 6500 гривень, діти ВПО з інвалідністю та одинокі пенсіонери. Водночас оптимізуємо формат існуючих соціальних допомог, передусім через реалізацію експериментального проєкту базової соціальної допомоги для родин у складних життєвих обставинах. Трансформуємо 5 видів державної допомоги в одну державну підтримку. Для надання такої допомоги на постійній основі будемо вдячні парламенту за підтримку відповідного законопроекту 14051. Також у наших планах забезпечити інтеграцію базової соціальної допомоги з відповідними соціальними послугами, аби забезпечити вихід сім'ї з складних життєвих обставин. І найбільш важливий напрям у цій сфері – це реформа прожиткового мінімуму, оскільки зараз він не є реальним соціальним стандартом, а розрахунковою величиною для великої кількості несоціальних виплат. Мінсоцполітики підтримує прийняття комплексу законопроєктів, це 13466, 13467, 68 та 69, внесені народними депутатами, оскільки це створить можливості для підвищення прожиткового мінімуму. Ми зі свого боку вже активно працюємо над новою методикою розрахунку прожиткового мінімуму і актуалізацією його компонентів з урахуванням європейських стандартів. Також ми в Міністерстві соцполітики працюємо над підготовкою комплексної пенсійної реформи. Більш деталі саме по цій ми можемо сказати, коли завершимо відповідні розрахунки, для того, щоб ця модель була фінансово стабільна.
Піднімалося питання пенсійного забезпечення. І я хочу втретє наголосити, що на сьогоднішній день більше половини українських пенсіонерів отримують пенсію менше 5 тисяч гривень. І, чесно кажучи, пропонувати 234 гривні збільшення мінімальної пенсії – це виглядає достатньо цинічно. А питання стосується ще більш вразливої групи населення – це людей з вадами зору і з вадами слуху. Минулого тижня я був на вшануванні в День білої тростини, і ці люди просили поставити вам запитання і з'ясувати, чи можливо підтримати з державного бюджету підприємства УТОС і УТОГ, які сьогодні опікуються найбільше людьми з вадами зору.
Що стосується саме працевлаштування людей з інвалідністю, то я дякую Верховній Раді, в цьому році був проголосований закон, який набуде чинності з 1 січня 2026 року. Наразі ми працюємо над підзаконними актами, які дасть можливість Підприємствам, стимулювати підприємства саме створювати робочі місця, створювати пристосовані робочі місця для того, щоб саме люди, які потребують таких місць, змогли повністю бути забезпечені роботою і достойно змогли продовжити своє життя. Що стосується прямих підтримок двох підприємств, то знову ж таки це не є наразі нашою політикою. Наша політика є підтримка не підприємств, а підтримка людей, які потребують саме такої підтримки і повернення до економічної активності.
Ну що ж, хто додивився до цього моменту, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто додивився. Цікаво буде, хто до кінця додивився. Отже, міністр соціальної політики розповів, да, ви побачили, за що чого і за що кого буде підвищуватися пенсія і що планують робити. За що чого? За що того таких робітників, як я, як другі люди, може так само хто ще працює, дивиться також. Отже, і чи згодні от ми, да, працюючі люди, і, як би сказати, всі остальні сплачувати більше, тому що потрібно, щоб підняти пенсії, підняти щось змінити, потрібно, щоб збільшились виплати. Ну, щоб збільшились виплати, ну, потрібно ж нам підняти і зарплату, щоб виплати ці збільшилися. Плюс до того знову ця накопичувальна система. В розвинутих країнах ця накопичувальна система, вона працює. І дуже ефективно працює. Але ж, давайте будемо чесні, там не було МММ, там не було цих зберкнижок, де у людей все позгорало. І, чесно говоря, ми ж робітники, да, прості люди між собою спілкуємося, от, і ніхто не готовий до цієї накопичувальної системи, тому що всі думають, всі та впевнені, що їх ці кошти вкрадуть, так як вкрали все остальне. Може, побачимо, будемо слідкувати за цим всім, тому що, ну, те, що він розповів, ну, ви самі бачили, да? Перспективно і, як би сказати, аби воно це все так було, як він говорить, було б дуже-дуже-дуже гарно. І наші люди, вони визнають, бачите, вони визнають, що пенсіонери купить за те, що вони отримують оті кошти, ті копійки, ну, невозможно нічого купити. Йому задали напряму питання. Ви можете, от перечень, ну, розкажіть покроково, що людина на 3000 може купити. Якщо ви знаєте, розказуйте. Він говорить, ні, нічого. Нічого. Міністр, ну, признає, що за ці 3000 людина не може жити, не може існувати. Розумієте? Признає. А наші пенсіонери, ну, живуть, виживають.
І скільки років уже? Незалежність країни скільки? 30 з чим-то? Я не рахував. І все це время наші пенсіонери виживають. Та й взагалі всі люди. Там дуже багато про соцвиплати і підтримку інвалідів в цілому він говорить. Про підтримку інвалідів в цілому, тому що йому задавали питання про підтримку там якихось, ну, конкретних підприємств. Така думка складується, чи б не депутат не лобіював ті підприємства. От. Міністр говорить, що ми не можемо іменно якісь підприємства підтримувати, ми хочемо підтримувати людей в цілому. Людей, а не підприємців. Дасть Бог. Дасть Бог, щоб так було. Дай Бог, щоб наші пенсіонери не жили, не виживали. А, вірніше, вибачаюсь, не то, що жили, не виживали, а жили. О, отак буде правильніше. Так що, побачимо. Говорить, що ця реформа, вона вже буде, якби стартує в цьому році. Ну, побачимо, будемо слідкувати. Я буду слідкувати, буду доносити вам. Підписуйтесь на канал і будемо слідкувати всі разом. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог вам всім здоров'я, здоров'я вашим діткам, тому що здоров'я не купиш ні за які кошти. Всім добра.